У лісі дерев багато, і всі вони комусь потрібні. Подумай, як потрібне дерево дятло. З нього він добуває жуків і черв'яків, якими харчується. А навіщо дерево білці? В ньому вона розташовує своє житло. Допло. Під деревами будує свій барліг ведмідь. А навіщо дерева комахам? Дерево це їхній будинок. А також деякі комахи харчуються листям. Що роблять птахи на дереві? Дерево для них це будинок, на якому вони в'ють свої гнізда. А навіщо дерева зайцю? Взимку він гризе кору дерев. Бобри з дерев будують собі будинки.